Так, зараз у мене в планах з'їздити в банк, покласти гроші, а потім заїхати в аптеку і заїхати там поруч, перервати договір зі своїм страхуванням по машині. Хочу трошки поділитись, коли тільки я приїхала в Америку і бачила такі негарні дороги. Але зараз розумію, що я вже звикла і навіть цього не помічаю, просто їду, бо треба, бо в мене такий маршрут. А наразі, коли я тільки приїхала в США, то для мене це було трохи диковинкою, бо я думала, що тут дуже крута дорога, тут узбіччя дуже чисте, гарне. Так, є, але не всюди. Коротше, <laughs> і тому такий трошки шок у мене наразі по приїзду в США був. Коли я їду, я люблю поєднувати якісь завдання. Наприклад, я слухаю підкаст, я їду і навіть ще намагаюся щось законспектувати, надиктувати голосом в нотатки або там в свій телеграм-щоденник канал. Ось я вже приїхала. І тому це як інколи і класно, але інколи має мати треба сильну уважність, бо дорога — це дуже відповідально. Все, я приїхала. Так, я вже гроші поклала, зараз буду їхати в аптеку і вирішити питання з страховкою. Треба перервати договір, щоб далі у мене не списували кошти, бо до цього я кожного місяця за свою машинку платила 120 доларів, і це тільки в один бік. Вирішу зі страховкою, заїду в магазин, треба купити <laughs> деякі овочі до борщу і вже маю їхати додому працювати далі. Приїхала в супермаркет. До речі, в цьому супермаркету продаються переважно українські та російські продукти.
А тут можна придбати колбасу на будь-який смак. Просто багато різної і такої, як в Україні. Бо тут саме в цьому магазині і купують схожу <laughs> колбасу, як в Україні. Так, беру ось такі реберця, кісточки і курочку, але це краще. Беру в склі, але сьогодні хочу <laughs> взяти в пластики. Баланс 52,84. Нарешті я вже їду додому, по дорозі заїхала, купила сало до борщу. Це у нас бекон, це у нас реберця свині, курочка, два вида сала, картошка, рибка, боржомі, паста, гірчиця. Якось так. Щодо приготування їжі, то цю справу я дуже сильно люблю. По-перше, бо твій мозок класно відволікається, руки працюють і ти змінюєш фокус уваги. А по-друге, я просто люблю готувати, бо приготування їжі – це для мене такий окремий вид насолоди, окремий вид медитації. Так як я виросла в багатодітній родині, я готувала дуже часто і любила цю справу, як і зараз.
Бо я від всієї душі з'їла так смачно цей борщ. Я не знімала, бо це дуже було швидко і з такою насолодою. І зараз просто лежу, відпочиваю. Я не знаю, це просто неймовірний кайф.
А це я. Єдине, що треба одягнути ремінець, бо джинси занадто великі. <laughs>